Вітаю вас, шановні друзі. Телеканал два плюс два запрошує вас до Києва на стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського, де зараз розпочнеться поєдинок шістнадцятого туру чемпіонату України з футболу, в якому київське «Динамо» прийматиме Інгулець з міста Петрово. І давайте тоді стартові склади команд. Отже, починаємо ми з Інгульця. Вони сьогодні гості у воротах дванадцятий номер Олексій Паламарчук, восьмий Владислав Клименко, десятий Олександр Козак, сімнадцятий Артем Сітало, дев'ятнадцятий Володимир Одарюк, двадцять перший Сергій Ченбай, двадцять третій Олександр Кучеренко, двадцять дев'ятий Артем Смоляков, тридцять третій Дмитро Нагієв, п'ятдесят п'ятий Максим Ковальов, вісімдесят восьмий Андрій Кухарук. Головний тренер команди Сергій Іванович Ковалець. Для нього це дебют, офіційний дебют у Інгульці. Наприкінці минулого року він очолив цю команду, а точніше двадцять дев'ятого грудня. І для нього це перша гра. Він провів збори з командою і грає він проти команди, де пройшли його, напевно, найкращі роки у футбольній кар'єрі проти київського «Динамо». І саме тут свого часу він навіть ставав ще чемпіоном Радянського Союзу у дев'яностому році. І от Сергій Іванович Ковалець сьогодні буде грати проти свого колишнього клубу, де він багато років відіграв. Склад київського «Динамо» зараз перед вашими очима. тридцять п'ятий Руслан Нещерет, він сьогодні у воротах, четвертий Денис Попов, п'ятий Сергій Сидорчук, сьомий Владислав Кабаєв, восьмий Володимир Шепелєв, одинадцятий Владислав Ванат, двадцятий Олександр Караваєв, двадцять п'ятий Максим Дячук, двадцять дев'ятий Віталій Буяльський, сорок четвертий Владислав Дубінчак, дев'яносто перший Назар Волошин. Зараз пролунає свисток Катерини Монзуль, він вже пролунав і безпосередньо до самого поєдинку. Ну і дивимося за цим молодим центральним захисником. Київське «Динамо» зараз м'ячем Владислав Кабаєв. Перевід на протилежний фланг. Тут Караваєв. Караваєв стріляє. Перший небезпечний момент з команди Віктор Циганков. Потрібно було закривати цю позицію. І от зараз якраз Волошин відкривається. Йде на нього передача, але Ковальов виграє цей м'яч. Ну і в атаці Владислав Ванат. Кабаєв. Кабаєв зараз намагався прориватися крізь центральну зону, ніби Кучеренко і зіграв м'яч, але в мене таке враження, що зіграв він і в м'яч, і в ногу. В цій ситуації Кабаєв дуже голосно зойкнув. Катерина Монзуль зафіксувала штрафний і безпосередньо на тих футболістів, які зараз є у команді. Дячук пробиває, Дячук низом! І забирає м'яч Паламарчук. Дячук. Знову передача від Клименка вперед на хід Сітало. Тут Дячук. Сітало ставить корпус, виграє, виграє м'яч. Є шанс забивати. Удар! І м'яч в сітці воріт. Відкриває рахунок Інгулець на дванадцятій хвилині зустрічі. Олександр Козак це робить. Зараз Дячук програв другий поверх. Сітало дуже вдало поставив корпус. Дивимося зараз ще раз, як відбувався цей м'яч. Ніби проста передача вперед. І Максим Дячук, центральний захисник, який дебютує, дебютує в основі київського «Динамо». Зараз він Тут програв боротьбу, але ми дивимося, що Катерина Монзуль щось зосередилася. Дивимося. Йде передача вперед. Дячук дозволяє м'ячу опуститися. Стрибає, Сітало ставить корпус. Ну тут ставив корпус, чи махнув рукою, треба ще дивитися. Передача на Козака, і Козак кладе м'яч у кут воріт. Дуже здорово, дуже вдало пробив Олександр Козак. Ну, був у нього, була у нього можливість для того, щоб обробити м'яч, для того, щоб подивитися, куди пробити. Не встиг у підкаті Попов заблокувати цей удар. І рахунок один нуль чи ні? Чи ні? Все-таки один нуль. Нічого не заважає футболістам. Буяльський. Буяльський знайшов Караваєва. Караваєв входить у штрафний майданчик, віддає передачу під себе Караваєв. Там положення поза грою. Це Світлана Грушко підняла зараз прапорець. Сподів... Вважаючи, що це офсайд у Караваєва. Ну, можливо, вона довго тримала до закінчення атаки. Тому що якби атака була гольова, то треба було переглядати ВАР. В цій ситуації була невпевнена арбітриня, але зафіксувала офсайд вже після того, як атака захлинулася. Сидорчук втрачає м'яч. Зараз Сидорчук, може бути знову небезпечна атака Інгульця. Є шанс. Відда, передача. Знову Козак. Удар у ближній кут. І Нещерет накриває м'яч. Півзахисника Інгульця. Сітало поборовся за м'яч. Одарюк. Одарюк на Кухарука. Немає порушення правил. І от зараз може бути контратака київського «Динамо». Ванат! Ванат! Ванат на ударній позиції. І пробиває Ванат. Але рятує команду Паламарчук. Бачите, зараз без порушення правил відібрали м'яч у Кухарука. А як від воріт? А чого ж від воріт? Та як ж від воріт? Воротар врятував. Це сто відсотків воротар врятував. Я тут бачив, це ну, однозначно <laughs> було помітно, що пробивав у самісінький кут Ванат, але Монзуль показала від воріт, хоча ну, я на сто відсотків впевнений, що тут потрібно було призначати кутовий. Ванат. Перепрошую, це Кабаєв. Шепелєв. Не вдалося віддати передачу зараз Сидорчуку. Він наполягає на тому, що була гра рукою від футболіста Інгульця. Тут отримав поміж ноги м'яч зараз Володимир Шепелєв. Кухарук. Кухарук. Передача на Клименка. два нуль. два нуль для київського «Динамо». Зараз показує Сидорчук, що там, мовляв, була гра рукою. Зараз е, е, Катерина Монзуль буде переглядати момент цього епізоду, але ну, дуже легко, дуже легко розібрали зараз оборону київського «Динамо» футболіста Інгульця. І нуль два. От тут, в цій ситуації. М'яч влучив у руку. М'яч влучив у руку. І яке рішення буде зараз від Катерини Монзуль? Ну, але як легко, подивіться, як легко побігли е, в контратаку. І тут взагалі один. Один зараз е, футболіст Інгульця.
Занадто це все просто. Рамірес на ваших екранах, і він, звичайно, що в шоці від цієї ситуації. Ну і що зараз показує Катерина Монзуль. Одарюк забив м'яч. І два нуль. два нуль зараз для Інгульця. Статистика зараз буде перед вашими очима цього поєдинку. Я розумію, що, напевне, там і за володінням, і за ударами більше у київського «Динамо», але у Інгульця поки що два удари, два в площину і два голи. Чекаємо, що буде у другому таймі. На Сидорчука. Сидорчук. Сидорчук під себе. Передача на фланг. Простріл! Простріл! Буяльський! Буяльський не зумів підготувати собі удари. І зараз вихід з оборони від футболістів Інгульця. І це вдається зробити. Сітало. Ну, віддав передачу Сітало. Хотів на хід він віддати партнеру. Знову передача на фланг. Вівчаренко. Гармаш. Розвертається. Гармаш пробиває. Гармаш. Стійка! Подивіться, як здорово. Наступив на м'яч, розвернувся і пробив у ближній кут. І стійка. Ну, стійка з зовнішнього боку, але це стійка. Дуже важлива ініціатива, тому що нам потрібно всім можливими і неможливими методами все-таки намагатися допомагати нашим військовим. Передача. Передача глибока. Помиляється Нещерет. Не вдалося зафіксувати м'яч зараз Нещерету в простій ситуації. І Сітало ледь-ледь не забив свій м'яч. Передача з глибини, спокійно виходить Руслан. Подивіться, бачите, але не зумів зафіксувати м'яч. Тут же зірвався м'яч з ноги у Сітала, а міг опинитися і у сітці воріт. Хорошу передачу робив Кухарук. Ну тут жовта. Жовта буде? Чи ні? Чи все-таки тут це знову дуже спокійно. Мало свистків зараз у Монзулю, першому було набагато більше. Буяльський, але до Караваєва м'яч не дійшов. І знову контратака. І знову вона проходить. Попов зупиняє цю контратаку. Тут порушення правил. Тут порушення правил. В дограванні епізоду влучив о, буцею в обличчя зараз або в груди, або в карк десь е, в цю зону е, Денису Попову зараз футболіста Інгульця. І жовта картка. Це Артем Смоляков. Бачите, продерся тут Попов ніби м'яч виграв. І отут в цій ситуації, ну, з цієї камери не дуже зручно видно. Ну, десь в груди, от, точніше в груди влетів буцами зараз Смоляков, хоча замортизував він ногу і там, ну, сказати, що було дуже небезпечно, все-таки, напевне, ні.
Замість Артема Сітала, який грав під сімнадцятим номером, на поле вийшов Максим Марусич, номер дев'ятий.
Ну от шанс, удар! Подивіться, ще й наприкінці могли зробити рахунок розгромним футболісти е- Інгульця. Знаєте, для київського «Динамо» от таке враження, що продовжується осіння частина. Зараз Лонвейк отримає ще жовту картку. Жовту картку, тому що лежить хтось з футболістів в підкаті ззаду. Це жовта картка сто відсотків. Знаєте, таке враження, що в київського «Динамо» продовжується от осіння частина чемпіонату і осіння частина сезону. От цим поєдинком це те однозначно. От чогось такого несподіваного нового ми не побачили. Дві втрати, це Забарний, Циганков, ну але все-таки команда такого рівня, ну, не може залежати настільки від двох футболістів. І в більшій мірі це стосується якраз от Циганкова. Знову ж таки наголошено тому, що заслужена перемога для цієї команди. І я вважаю, що ця команда, ну, після цього вона матиме якийсь хороший такий настрій, хороший спорт, який дозволить команді залишитися в еліті на наступний сезон. Всього вам найкращого, вітаю з початком сезону, дивіться хороший футбол і зустрінемося.